В ефірі новини понеділка 19 лютого. І сьогодні у випуску ви побачите. Через російські обстріли в Середина-Буді згоріли три житлові будинки. Люди схвильовані інформацією, що громаду позбавлять статусу зони активних бойових дій. Соціальний автобус до Марчихиної Буди може запровадити гуманітарна місія «Проліска». На наступному тижні буде оголошено тендер на новий маршрут. В Глухові за дорученням міської голови проведуть аудит житлово-комунального центру. Протягом вихідних російські військовослужбовці обстрілювали три громади Шосткинського району. Найбільше дісталось Середина-Буді, де ворожі снаряди влучили у житлові будинки. За інформацією оперативного командування «Північ», у суботу, 17 лютого, Середина Буда зазнала двох обстрілів. Загалом нарахували 20 приходів. У Зноб-Трубчевському Зноб-Новгородської громади було три приходи з міномету. А по Фотовижу Есманської громади два приходи також зі 120-міліметрового міномету. У неділю 18 лютого було зафіксовано 16 приходів у місті Середина Буда. А у селі Сорокине 5 приходів зі 120-міліметрового міномету. В суботу та у ніч на неділю російські військовослужбовці гатили по приватному сектору Середина Буди. Про це повідомляє наш спеціальний кореспондент у прикордонному місті Сергій Солдатов. За його словами, в результаті влучань згоріло три житлові будинки, ще декілька отримали пошкодження.
Вихідні, субота, неділя дуже неспокійно пройшли в громаді, в Середино-Будській, постійні обстріли. В результаті денного обстрілу в суботу згорів будинок, а рядом отримали пошкодження. Також приватні, обстрілювався приватний сектор. На цьому все не закінчилось, уже починаючи десь близько першої ночі з суботи на неділю, знову почався обстріл, знову згоріли два будинки. Виїжджали пожарники на місці, як тільки дозволила безпекова ситуація. Але більше тут було те, щоб не дати вогню розповсюджуватись на сусідські будинки. І ви самі розумієте, що зразу, як будинок зайнявся, неможливо приїхати, тому що продовжується обстріл, але коли вже закінчується, тільки тоді можуть наші приїхати пожарники.
За словами Сергія Солдатова, мешканці Середина Буди стурбовані, що громаду можуть позбавити статусу зони активних бойових дій. Наразі жодної офіційної інформації з цього приводу немає, що лише посилює чутки.
Людей дуже хвилює та інформація, яка шириться серед населення, особливо вона поширилась у п'ятницю, що із Середино-Будської громади хочуть зняти статус зони бойових дій. Люди просто не розуміють. Пояснити ніхто не хоче. Але інформація така сама від себе, вона, люди її не придумують. Якщо, як кажуть, диму без вогню не буває. Тому хотілося б, щоб на це звернули увагу, те, від кого це залежить на це. Як можна громаду залишити без статусу? Тоді, якщо цей статус активних бойових дій чи бойових дій громада втратить, то що тоді? Людям, які наразі евакуювались, хоч вони як внутрішні переміщені особи отримують від держави якісь кошти, якими вони сплачують своє житло, комунальні послуги. А що тоді? Роботи практично нема, і тим, хто переселився, дуже важко знайти роботу. І практично вони шукають, навіть в мене питають, чи можливо, я щось знаю. Але, як ви знаєте, багато дуже переселенців важко знайти, дуже важко. Особливо, якщо люди середнього чи похилого віку, це практично неможливо знайти. Тому якщо громада втратить цей статус, людям що робити? Повертатися назад в кожного дня обстрілюємо Буду, в громаду, прикордонні села, які їх практично нема. Можу сказати, Стара Гута, по моїм даним, там залишилось десяток людей. Так же саме і Рожковичі, це найближчі два села, які розташовані біля кордону практично. Хотілося, щоб це чутки залишились чутками.
Відео роботи рятувальників у Середина-Буді оприлюднило обласне управління Державної служби надзвичайних ситуацій. За їх інформацією, вдалося рятувати два житлових будинки та шість будівель, що розміщувались впритул до осередків горіння.
Гуманітарна місія «Проліска» може запустити соціального автобуса до села Марчихина Буда. Цей населений пункт знаходиться у 5-кілометровій зоні від кордону з Росією, через що перевізник скасував регулярні автобусні рейси. Про це йдеться в сюжеті наших колег з Українського радіо. За словами голови Свеської громади Сергія Киркача, гуманітарна місія вже оголошувала тендер, але місцеве комунальне підприємство відмовилось від участі у ньому. Під час розмови з директором комунального підприємства з'ясувалось, що там за умовою мало бути два автобуси, а тому участі у цьому ми не взяли, цитує слова голови громади Українське радіо. Натомість, за словами представника місії «Проліска» Дмитра Маляренка, цей соціальний рейс все ж можуть запровадити. Тендер на нього проведуть вже найближчим часом. Наступного тижня «Проліска» виставляє на тендер два маршрути – Марбуда-Шостка і Марбуда-Свеса. Запускається один маршрут, і ми дивимося, скільки людей ним користуються, наскільки він затребуваний. Якщо є потреба, тоді додається по одному маршруту двічі на тиждень, сказав журналістам Дмитро Маляренко. До останнього часу автобусний маршрут напрямку Шостка-Марбуда обслуговував перевізник Василь Андрющенко. За його словами, є розпорядження командувача оперативного командування «Північ» про закриту і небезпечну зону. У цю зону немає права заїздити транспорт загального користування. Як тільки з'явиться можливість туди їздити, чи ворог відійде, чи припиняться обстріли, ми відразу в Марчихину Буду поїдемо, бо коли я туди заїду і нас бомбануть, винний буде перевізник. Це по-перше. А по-друге, там страшне бездоріжжя. Якби була дорога, можливо би поїхав, але це дуже ризиковано, заявив журналістам Василь Андрющенко. За інформацією старости села Віри Баклан, на сьогодні в Марчихиній Буді проживає 469 осіб, всього зареєстровано 646. Такі ж соціальні автобуси, що фінансуються гуманітарною місією «Проліска» у Зноб-Новгородській громаді, були продовжені до кінця року. Про це сьогодні повідомили у Зноб-Новгородській селищній раді. Автобус курсує щопонеділка та щосереди за маршрутом СМТ Зноб-Новгородське, село Кустине, Чигини, Уралове, Дібрівка, місто Шостка та у зворотньому напрямку. А щоп'ятниці за маршрутом СМТ Зноб-Новгородське, Лісне, Голубівка, Зноб-Новгородське, Мефедівка, Кренидівка, Очкине, Журавка, Кривоносівка, Хильчичі, Глазове, місто Шостка. На північних ділянках кордону оборонці готові до будь-яких дій РФ. Наразі забезпечені належні умови перебування українських бійців. Тут є все необхідне, логістика працює, розхідні матеріали доставляються планово. Також захисникам активно допомагають волонтерські рухи і благодійні організації, сповістили в Державній прикордонній службі України.
На півночі прикордонники продовжують пильно нести службу та захищати кордон рідної держави. Необхідна підготовка, проведена до настання холодів, забезпечує наразі військовослужбовцям належні умови перебування на бойових позиціях та готовність до раптових дій у разі потреби. При підготовці до зими були максимально враховані всі належні потреби захисників. На місцях є все необхідне забезпечення у потрібній кількості та відповідної якості. Засоби автономного забезпечення, які допомагають задовольнити потреби військовослужбовців під час виконання завдань у справному стані. Воїни також забезпечені необхідними супутніми матеріалами та ресурсами. Підвезення розхідних матеріалів здійснюється планово та відповідно до норм забезпечення. Логістика працює. Окремо захисникам активно допомагають волонтерські рухи і благодійні організації, за що прикордонники висловлюють усім небайдужим слова щирої вдячності за консолідацію заради перемоги України. На північних ділянках кордону підрозділи Державної прикордонної служби готові до будь-якого розвитку подій. Практично відпрацьовані різні сценарії протидії можливим діям ворога.
У Глухові проведуть аудит житлово-комунального центру, бо підприємство ризикує не виплатити зарплати працівникам. Питання ЖКЦ обговорили на щотижневій апаратній нараді керівників управлінь, відділів комунальних підприємств і установ. Міська голова Надія Вайло доручила створити комісію, яка проведе повний аудит комунального підприємства «Житловий комунальний центр». За її словами, міська рада як засновник цього комунального підприємства 3 роки підтримувала його діяльність, але настав час дати чесну відповідь на питання, чи є в нього перспективи. Завтра, 17 лютого, на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі мінус 4, мінус 9, вдень мінус 2, плюс 3 градусів Цельсію.